Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо понеділок, 25 вересня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїми горами від Golden Kite. Провишивала сьогодні 400 хрестиків, трошки навіть більше. От таке ось у мене просування. Як бачите, я повністю дошила наступний стовпчик і просунула ще трошки. Просувається воно кольорами, я вишиваю таку ниточку, беру і або вишиваю повністю всю, або повністю весь колір, який є там поруч по зоні, тако в межах 10 хрестиків відступу. От, якщо є можливість, я відраховую, якщо нема можливості відрахувати, то я просто пропускаю. Якщо бачу, що дуже далеко тягнутися, то я не беру, щоб не помилитися, не промахнутися. От, але все одно десь там і десь і промахуюсь. От як бачите, у мене ось тут вимальовуються гори, вимальовуються хмари, все дуже миленько виходить. Наразі буду завершувати на сьогодні. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні хочу показати вам свої просування на моєму зимовому процесі. <clears throat> Це є 200 хрестиків, плюс 204 хрестика. Сьогодні, згідно завдання нашої вишивальної гри. І хочу я завершити сьогодні ще повишивати сісти мої гори. От, і хочу я повишивати, на них залишилось мені там трошки менше, як 100 хрестиків, трошки менше, як 200 хрестиків, і я вже хочу їх добити, щоб просто знати, що на цій роботі вишита 1000, і можна спокійно братися за щось альтернативне. От, в цьому місяці вже, бо у мене ще планів, планів, планів океан. Просто реально океан. І я хочу все встигнути, а я реаліст, я розумію, що я скоріш спаду з копит. <clears throat> От, ну таке. Добре, не буду довго балакати, буду вишивати, сідати наразі. Всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 26 вересня. На такому ось етапі я минулого разу, це у суботу, в неділю, вірніше, закінчила свою роботу над моїм зимовим пейзажем від Іволги. От, схема була взята з мережі інтернет, з вільного доступу, проте я з задоволенням її вишиваю. Вчора не вишивала я цю роботу, оскільки не було, я чекала на норму, у мене ця робота бере участь у грі «Коти проти собак». Норми вчора аж була у самому увечері, аж після 7 години, тому майже після 8, тому я її не вишивала, натомість я вишивала свої гори, вийшла на них, як виявилося, я думала, що трошки більше як 400, вишилось майже 500 хрестиків. От я цьому безмежно рада, але сьогодні я вже маю норму 200 хрестиків. <laughs> Так, дуже багато знаю. От, але буду я її вишивати для тих, хто вперше на моєму каналі. Нитки СХС, два складення. Всього в палітрі 62 значки, але це є 50 9, 51 відтінок, бо номер 3773 вже вийшов з обіходу, в принципі, і тому він у мене як ще один бленд, а всього значків у мене 11 блендів, і це є 11 блендів, і все решта це є соліди. От, 58 солідів. Ну, не так ніби і багато, як для багатоколірки, але 62 відтінка, але все одно воно є. Але мені дуже подобається, в принципі, те, що є. Наразі буду я вишивати, не буду багатько балакати, бо вже і так наговорила. Покажу вам, що у мене вишилось, і відповідно до того вже будемо плясати. Наразі всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 26 вересня. На такому ось етапі я закінчую на сьогодні свою роботу над моїми горами від Golden Kite. Просунулась я на 330 хрестиків от сьогодні, як бачите, і я вирішила свою норму по суміснику. Прозвітувала. Сумарно я за цей раз вишила 1143 хрестика. От я вважаю, що це чудово. От я поки більше не буду вишивати, я трошки промітила розмітку. Мені ще тут залишилось, ви не повірите, домалювати ще 200, ще 20, два стовпчика по 10 хрестиків, і у мене буде край роботи. Я дуже задоволена тим, як воно вишивається, тим, як воно просувається, воно дуже класно виходить. Я не шкодую, що я взялась за цю багатоколірку, і я її з задоволенням колупаю. Це процес довгий, але холера, блін, гарнющий який. От. Такі ось гори в мене будуть. І я покажу вам в наступному включенні, що у мене навишивалося по завтра. Бо сьогодні я вже не буду, в мене є ще домашні клопоти, хочу трошки порозрулювати все. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Хочу з вами поділитися. Цікаво. Хочу показати вам, що я буду вишивати завтра. Сьогодні я вже брати цей процес до роботи не буду. А процес, здається, вам знайомим, чи не так? Все вірно, цей процес вже мною вишивався, але оскільки я неправильно розрахувала канву 16 каунт, то у мене вийшло, що в мене малюнок мав бути неповний, і це мене дуже-дуже сумувало, дуже засмучувало. От, і тому я прийняла рішення, що я хочу все-таки його вишити повністю. Що я тоді не знала, як його зробити, от, що його зробити, як правильно. Ну, коротше, ходила і мучилась, чесно кажучи. Мучилась я, мучилась, аж тут в одній з груп в Телеграм одна з дівчинка чудова, Оленка, виставила цей набір Саме китайський, такий, як я і хотіла, на продаж. І я за якісь такі символічні кошти, що я так сиділа і подумала, а чого би і ні. І я його викупила. І тепер я маю ось такий набір з розміткою на канві. От, маю до нього ниточки, півтори планшетки, так би мовити. От. І маю схему. Схема ця ж у мене є в паперовому, в електронному вигляді, є в паперовому вигляді, от, і є в отакому вигляді. І я думаю, що я його все-таки вишию ось тут. Той процес я з 16-го канту акуратненько випарю, там не так багато нашилось. Шкода, звичайно, всього витраченого часу, витрачених ниток, тому в мене вийде фактично рестарт цієї роботи. От, і я її, думаю, що я її з задоволенням провишиваю. От. Малюнок тут непоганий. Я вам засвічу шматочок схеми, щоб ви бачили. Всі значочки чіткі, гарні, зрозумілі. В принципі, можна і без схеми. От. Ключик має в собі 44 відтінки. Бачите, ключик такий не слабий. От, але таке. Мені дуже подобається, в принципі, такі набори. Він прикольно буде виглядати. І, до речі, тут канва оброблена оверлоком. Правда, я не знаю, хто її оверлочив, чи це Оленка, чи це вона в наборі така йшла. Ну, канва, скоріш всього, що малюнок з водорозчинний, змивається водою. Тому якщо я навіть не захочу вишивати його на цій, то я зможу, в принципі, замочити у воді, малюнок зійде і буде мені шматочок канви. Але навіщо? Якщо все готово, можна вишити і не паритись. От така от купа-купа ниток. Реально купа-купа. Я подивлюсь, у мене ніби є органайзер вільний, і я на нього, скоріш всього, це все добро перевішу. Все-таки 45 відтінків то не жарт. От, і зроблю так, як мені зручно. Що ще хотіла вам сказати? Ну, буду перевішувати ниточки, зараз сяду, і буду його завтра починати. От буде в мене ще один черговий, це вже вдруге буде рестарт цього набору. Ну таке, але я сподіваюся все-таки, що я його вишию. От, і я, наскільки я пам'ятаю, він вишивається легко, гарно, тут великі зони, тут все, в принципі, зрозуміло. Ну, тут, звичайно, не без приколів, але як такого все дуже легко, гарно і чудово. І я буду займатися даним питанням. Зараз переорганізую ниточки на зручнішу цю і буду гулятися. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Ну, але таке, ниточки в дорозі, вони вже до мене, ще залишилось їм буквально пару пунктів призначення проїхати. Я сподіваюся, що до кінця тижня вони доїдуть і я зможу позашивати свої <laughs> вентиляційні отвори. От, а тут поки буду вишивати, в мене тут починається найцікавіше, в мене починається дерево, тут досить таки не швидко вишивається. Мені за вчора, так як в мене ця робота йде в грі «Коти проти собак», норму я вчора не дошила, бо себе паскудно почувала, вишила тільки пів норми, то мені треба дошити вчорашніх пів норми, і тоді вже буду спокійно вже дивитися, що там далі. От, може, в мене навіть вийде. Ну, але не знаю, сьогодні в мене трохи такий заклопотаний день був до половини дня, бо зараз уже третя дня, майже четверта. От, ну таке. Повишиваю, покажу вам, що у мене вийшло. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба та до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. 29 вересня сьогодні маємо ранок. На такому ось етапі вчора я закінчила свою роботу над моєю осінню. І знаєте що? Я виявила, що я десь налажала. Я десь помилилася отут, і я тепер у мене ніякого біса не сходиться. От, тому я вирішила, що я буду відшивати з іншого боку, отако заповнювати, інакше я просто напартачу так, що ну його в баню. Я вже тут і порола, і перешивала, і в мене все одно не складається воно, хоч ти вбийсь. От, тому я вирішила, що я з цього боку піду, в мене тут до цього боку дошито, і все правильно. От, і я буду заповнювати ось так іти. Не люблю я це діло, звичайно, от, буду знизу йти, як, ну, якщо, получається, якщо я йду з цього кутка, йду зверху вниз, а якщо з цього, то знизу вверх. Тако йду, ну, по типу так. Ну, думаю, ладно, хоч так буде вже якось зроблено просто, бо це вже просто неможливо. Я вже плювалась вчора весь вечір, вишила замість 500 хрестиків всього 250, 260. Мене це не влаштовує, тому я думаю, що я буду... І так погано вишивається, тому що тут уже йде узор і не фон, а такий, і тут важко вишивати на швидкість, тут по чуть-чуть хрестиків. Я, мабуть, так і буду робити наступний раз, буду відшивати, коли багато хрестиків норма, буду відшивати фон, а якщо мало хрестиків, буду відшивати тут, тому що інакше просто це неможливо. Це якийсь треш, чесне слово, дівчат і хлопці. Ну, таке, не буду довго балакати, спробую повишивати, щоб вчасно здати звіт. От, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 30 вересня. На такому ось етапі я на сьогодні починаю свою роботу над моєю вишивкою. От, провишивалося у мене 450 хрестиків за вчора. Ну, не так вже й мало, враховуючи, що тут уже пішла моя улюблена Найцікавіша частина процесу – це дерево, але, ну, власне, ми маємо те, що маємо. От я потихеньку зашиваю, як я вже казала, в мене тут трошки я минулого разу десь я обрахувалася, коли вишивала, і тепер у мене все поїхало, і я тепер хочу все наздогнати. Заповнюю потихеньку. Ну і отут пробіли, тому що до мене доїжджають нитки, ну, можливо, я буду в місті сьогодні, буде можливість, я підскочу поруч буде з тим місцем, де я буду ходити. Магазинчик рукодільний, може заскочу, якщо не забуду і не замахаюся. От. <clears throat> Ну, у всякому випадку я таке планую, але що буде, побачимо. От. Якщо в мене вийде, то це буде чудово, я б заповнила вже частину хоча б проміжків. От, то не дуже прикольно. Ніби вишивається все-все-все, а тут раз і проміжки. Ну таке, я буду рухаюсь я отако, заповнюю проміжки. От потихеньку в мене вже дійшла я до того місця, де я обрахувалася, де в мене ще обраховані неправильні хрестики, і я буду потихеньку їх зашивати. Покажу вам по результату, скільки тут у мене вийде. Тут приблизно раз, два, три, чотири, ну десь хрестиків 500, може трошки більше. Ну таке, будемо бачити, скільки тут вийде. У мене повишивати сьогодні, ну, по грі то норма 400, але відносно норми мені лишилось ще хрестиків. Я вчора трошки вишила хрестиків із 150 із цієї норми, і ще сьогодні у мене вийде тоді 250, я відзвітую і візьмусь за іншу якусь роботу, якщо в мене вистачить сил і бажання. Бо цей тиждень щось таке <laughs> багато. Одна ця вишивка і все вийшло якось так. Ну таке. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо 30 вересня. Хочу я вам прозвітувати за сьогодні. Ну, на сьогодні вишилось небагато, буквально 40 хрестиків, тому що в мене було багато-багато клопотів. Зранку трошечки вишилось, ось тут десь, тут я вишивала, і, власне, все. І я вже не вишивала, але і наша гра «Коти проти собак» на зараз закінчена. Я дуже задоволена результатом. В межах цієї гри у мене вишилось дві смуги повністю і одна, ну, частково виходить, смуга вишилась. В основному через те, що в мене закінчилась нитка номер 3743. І знаєте що? Я пішла сьогодні в магазин, де я... Один із магазинчиків нашого міста, де я знаю, що були нитки. От, я не дуже люблю DMC, мені більш подобаються аналоги, вони і дешевші, і мені якось з ними простіше. От, раніше там продавались і СХС, там продавались і Росаж, і я собі, знаєте, типу, думаю, ну окей, візьму собі думаю, якщо не буде, візьму собі Росажа, якщо не буде, то вже візьму DMC. Вже Бог з ним, вже заплачу один раз, це не так часто буває.
Бо ті нитки поки доїдуть, вони десь там з Києва на Житомир застряли в дорозі, то якраз, думаю, мені вистачить два моточка і ще там одного кольору треба було докупити, то докупила заодно. От. Що ви думаєте? Кажу, дайте мені росаш, приходжу додому, роздивилася, а вони мені видали ниточки. Лукас! Я ж прибалділа. Ну, думаю, ладно, Бог з вами. Лукас то Лукас. Ну, пробувала таке. По відчуттям дуже цікаві. От, я такого взяла моточок. От, ну, цікаві нитки, колір гарний, теж так само блищить. Не так яскраво, як, скажімо, DMC чи SKS, але теж з таким легким блиском. От, ниточки такі тонші за DMC і не такі м'які, вони якісь трошки такі сухіші, я не знаю, як це пояснити, якісь вони такі. Не турецький, здається, там, не турецька бавовна, як у DMC, там якийсь інший, але теж такі, в принципі, вони м'якенькі, але, ну, якісь трошечки більш жорсткі за DMC, може там трошки якоїсь синтетики додають, не знаю. Ну, коротше таке, вони і не такі вони і не такі тонкі, вони і тонші за DMC, вони і не тонші за DMC, вони не такі. Це, але таке, ну, я в роботі ще їх не брала, в роботу не брала, бо в мене цей колір ще, ну, в принципі, як виявилося, я дарма його брала, ну, це таке, запас карман не тягне. О, таке. Мені, в принципі, по відчуттям цікаво було, от, але, ну, будемо бачити, дійду до них в роботі, то будемо бачити. Бо, ну, я ще з ними не я за них тільки чула, що, да, так, Лукас став випускати нитки, але, ну, якось так собі. Ну, таке. Буду я потихеньку вишивати, сідати щось, ну, вже сьогодні як за день. Звітую я за день, але вже наразі вечір, і я буду вже, мабуть, з цією роботою на цей місяць закінчувати, як з основним процесом. Подумаю, яку я хочу взяти ще одну якусь таку свою велику роботу, щоб її гарненько просунути. От, може, в якусь гру ще підпишусь, не знаю, таку теж, щоб один процес був там, щоб не міняти, щоб один основний і декілька додаткові, і решта як додаткові. Ну, побачу. Коротше, там буде видно, я вам ще розкажу про все. По цій роботі просування в мене на 22,5% зупинилося. От, і не знаю, коли я наступний раз візьму, ну, коли випаде черга. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Вирішили. Доброго ранку, шановна спільнота, 1 жовтня. От. Вирішила я все-таки почати зробити рестарт знову цієї роботи своєї. От, з такої моєї роботи.
Зараз отак, о, щоб не блистіло вам. От такої ось роботи. От, тим паче я маю набір. От. Вирішила я перевірити, що це. Не перевірила, яка канва, не перевірила нічого. І взялась уже вишивати. Як виявилось, у мене спробувала вишивати, як зазвичай. В дві нитки складені, а воно світить. Я думаю, чого якісь великі хрестики. Воно і не дивно, бо канва ж то 11-й каунт, а не звичайний мій 14-й. Ну, таке, думаю, вишию. От, у мене є така велика подушка. Я думаю, що я його оформлю в подушку. А враховуючи, що тут канва, що тут іде малюнок, нормально так промальований, схема зараз. От, як бачите, всі значки дуже гарно читаються. От, і тому, я думаю, тут всього 44 значка, то я думаю, що можна буде мені просто взяти, як то кажуть, і тупо повишивати все, до чого дотягнусь. От, хочу повишивати якусь, ну, тисячу, не знаю, чи навишиваю, ну, я собі таку намічу зону таку, ну, так, умовно, такі якісь умовні там. Раз, два, три, чотири, п'ять. Таку зону намічу, вишию її. Ні, трошки менше, ось таку, бо тут же ж теж тут трошки є. От, таку ось зону собі намічу і вишию її. А далі вже буду, як цього, буду вишивати щось інше. Візьму до роботи. Сьогодні повишиваю трошки і візьму щось, може, альтернативне. От, бо це така робота легенька буде, вона швидко вишиється, я думаю. Канва велика, хрестики великі, тому думаю, але розхідний так буде, скажений, благо набір, то хоч можна не хвилюватися. Ну, наразі таке. Це виходить мій рестарт моєї альтанки. Альтанки над озером. І я буду вишивати і покажу вам, що у мене за сьогодні навишивається. Але це неділя, вихідний день, то я не знаю, це буде той ще буде квест щось вишити. Ну, таке, я постараюсь якомога більше пошити. Я ось тут для вас зробила декілька півхрестиків. Зараз ось так покажу. Бачите, півхрестики величезні, от, не перекривають, а от хрестики, ну, дуже навіть нічого. Зараз я покажу вам при вас підшию одненького. Зараз я голочку. Таку. Ну, просто в три складення. Ну, непогано перекриває, я так пробувала, мені таке воно сподобалось, як перекриває. В принципі, можна вишивати буде. Ну, наразі не буду довго терендіть, вже і так натеренділа. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. 1 жовтня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моєю роботою, над моєю альтанкою. От, така ось Така ось альтанка у мене буде. От, закінчую я роботу, провишивалась тут десь близько 1%, трошки більше, ну десь 300, може трошки більше хрестиків, бо тут, як бачите, ну тако, 300 точно буде, бо тут повністю зашито 300. Я рахую і з оцим, і тому що тут ще, як бачите, ще он повно вишитого. Зараз я вам покажу. Ниточки чудові, ниточки класнючі. Єдине, що по три ниточки в одне три нити. По інструкції, якщо брати, то це має бути 11 каунт. Я не полінулася, я переклала 11 каунт тканини. Ми використовуємо 3 складення нитки, 3 нитки і 2 складення. Тобто це мало бути 6 ниток, але, як бачите, я ось вишивала в 3 нитки, просто в стандартні 3 нитки і стандартні хрестики, то виходить досить таки нормально і майже не просвічено. Ось тут просвічено, тому що в мене якісь залишки були чорного, і вони не такі нитки трошки відрізняються, тому таке якесь вийшло. Ну, як бачите, як я вже казала колись, у мене я не вишиваю, я можу робити ідеальний виворіт, але у мене тоді страдає, скажімо так, обличчя вишивки, я цього не хочу. Я предпочитаю, щоб тим паче це картина, планується, що буде колись подушкою, тому мені не принципово, щоб воно було ідеально з того боку, все одно буде клеїтись флізелін. І, власне, ну, нащо надриватись на те, що і так буде нормально. От, я не вважаю і саме картини, що треба там, щоб ідеальний виворіт. Скажімо, у мене є вишиванка, я вишивала, то там так, там я вишивала рушник, там треба був ідеальний виворіт. От. Чи майже ідеальний у мене там був, ну то таке. От. Але, ну, ось так, якось отак. Ну, власне, наразі хочу всім попрощатися. Це фінальна частина мого відео цього тижня, мого відеозвіту. І я буду дивитись, думати, дивитись, що у мене там в цьому, що у мене там буде на наступному тижні. Я буду, скоріш всього, робити паузу, я буду знову повертатись до попереднього свого формату і вишивати 1% роботи, але не менше 1000 хрестиків. Ну, тут я вже 300, що просто, ну, я вирішила сьогоднішній день заповнити хоч чимось, от, щоб не сидіти дарма. От, наразі таке ось у мене вийшло. Хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного відео. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео. Всім гарного дня, мирного неба, па-па!